Всім привіт! З вами Віталій, засновник та адмін U A Nintendo Family. Сьогодні я хочу привітати вас всіх, нас всіх, з Днем Незалежності України. Це найважливіший день незалежності, напевно, за увесь наш період, за всі наші тридцять один рік незалежності. Хоча у нас і багато таких днів, років було, коли було критично важливих. Що я хочу сказати? Ми всі багато пережили, ми всі спільнота, ми всі щось робимо для незалежності, і ми маємо для України. І ми маємо продовжувати це робити. Е, у нас у всіх фактично учасників нашої спільноти для нас зараз є два основних атрибута, напевно, так можна сказати. Nintendo Switch і наш український прапор. Але зараз, е, в цей момент, е, наш прапор, він все ж таки трошки важливіший як символ. І Ukraina трошки важливіша, хоч ми ігрова спільнота, але ми, перш за все, українці, і у нас війна. І що хочеться ще додати, е, у нас вже півроку йде війна, і все більше я бачу, як люди припиняють говорити про війну, стомлюються, при-, починають все більше говорити лише про ігри. Ігри — це добре, але виключно про ігри. Е, не забуваймо, що у нас є волонтери, не забуваймо, що у нас є війна. Давайте деякі великі покупки, нові консолі, багато ігор, е, трошки будемо відкладати на потім. Безперечно, потрібно купляти ігри, потрібно там себе радувати, бо зараз всім важко, психіка не у всіх витримує. І у нас є учасники нашої спільноти, які зараз також служать на фронті. І як вони писали мені особисто, е, Switch дуже багатьох рятує. Це дуже круто, коли ти можеш вийняти в окопі Switch і погратися, і розслабитись. І це прекрасно. Але кожен ми на своєму місці. Хтось, е, допомагає Україні на фронті, хтось в окопах, хтось волонтерить, хтось як водій возить щось для того, щоб було комусь на фронті щось. А ми, ті, хто зараз в тилу, ті, хто зараз вдома, ті, хто зараз працюють, давайте допомагати тим, чим ми можемо, інформаційно і фінансово. Тож, ще раз, будьмо всі разом, будьмо дружніми. Слава Україні!